На своїй Tesla Model Y я вже проїхав сімдесят тисяч кілометрів. І зараз по-чесному розкажу, скільки це мені коштувало. По обслуговуванню все дуже просто. За ці сімдесят тисяч я нічого не ламав і нічого не міняв. Резина два комплекти, зимова і літня, дісталася ще від попереднього власника. Із витрат: заміна фільтра в салоні півтори тисячі гривень, коврик у багажник вісімсот гривень. Разом на такі дрібниці дві тисячі триста гривень. І все, ніякої заміни масла, свічок, ременів, ніяких дорогих Т О кожні десять тисяч. Тепер найцікавіше – електрика. Моя Тесла в середньому споживає вісімнадцять кіловат годин на сто кілометрів. За сімдесят тисяч кілометрів це приблизно дванадцять тисяч шістсот кіловат годин. Я заряджаюся вдома по нічному тарифу, де один кіловат обходиться приблизно дві гривні шістнадцять копійок. Множимо дванадцять тисяч шістсот кіловат годин, множимо на два шістнадцять гривень, виходить десь двадцять сім тисяч гривень за всю електроенергію на сімдесят тисяч кілометрів. Додаємо сюди ще дві тисячі триста гривень за фільтр і коврик. Отримуємо приблизно двадцять дев'ять тридцять тисяч гривень за сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Тепер уявимо, що я їздив би не на Тесла, а на звичайній бензиновій машині. Середня витрата такої машини десять літрів на сто кілометрів. За ті самі сімдесят тисяч кілометрів це було б при десяти літрах на сто кілометрів сім тисяч літрів бензину. Тобто Тесла приблизно тридцять тисяч гривень за сімдесят тисяч кілометрів разом з дрібним обслуговуванням. Бензинова машина чотириста тисяч гривень тільки на пальне. Плюс сто тисяч, я вважаю, на обслуговування. Ітого п'ятсот тисяч гривень. Тесла тридцять тисяч гривень витрати. чотириста сімдесят тисяч гривень економія їзди на Теслі.